Як ви думаєте, реально купити цілий завод, який стоїть на п'яти гектарах землі за сто вісімдесят чотири тисячі гривень? У такій державі, як Україна, реально усе, що завгодно. Саме за таку суму на Волині продали вчорашнє державне підприємство «Оснастка», яке обслуговує завод «Мотор», а також може обслуговувати інші авіаційні та машинобудівні підприємства. Завод розташований у Нововолинську, і вже тепер він не публічне акціонерне товариство, а приватне.
Гектари землі, величезні приміщення. Колись потужний Нововолинський державний завод «Оснастка» буквально цими днями опинився у приватних руках. Заплатили за підприємство суму, на яку навіть не купиш пів однокімнатної квартири. сто вісімдесят чотири тисячі гривень виторгували нові власники на аукціоні «Прозоро». Чим цікавий цей аукціон? Тут ціну не набавляють, а навпаки знижують. Покупець зупиняє торги на цифрі, яка йому більш до вподоби. Відтак від стартової ціни вісімнадцять мільйонів гривень вартість впала до ста вісімдесяти чотирьох тисяч гривень.
Звісно, для мене, як для керівника, теж, як на сьогоднішній день я поки являюся керівником, що сума неадекватна, сто вісімдесят чотири тисячі. Ну, є такі правила ігри, які встановлює держава, і вони, як кажуть, використовуються тим, кому потрібно.
Територія підприємства становить п'ять і три гектара. На підприємстві зараз працює тридцять людей. Так було не завжди. Колись виробництво було дуже потужне. Але зараз працювати на ринку не так просто. Адже усі державні замовлення, як каже директор, віддають підставним фірмам. Тендер виграти фактично неможливо.
Є Луцький моторний завод, є система Прозоро, по якій вони працюють. Ну, це неправильна система, там ну, непонятно, що робиться. Ми виграємо тендер, нам кажуть, ви проіграли, бо там якась фірма дала лучші умови. Ми останній раз участвували в тендері на Прозоро по подрібнюючій деревини. Ми виставили дев'яносто тисяч, спустилися до сімдесяти, бачу, далі вже нема куди спускатися, все, зняв з тендера. Виграє якась фірма з Кропивницького чи звідки. Висвітлилась, набираю фірму, говорю, ви робите такі подрібнювачі? Ні, ми такі не робимо.
Звідусюди чути гул верстатів. Техніка тут не нова, але дуже потужна. До прикладу, ось такий верстат вартує близько трьох мільйонів гривень. І їх тут багато. На цьому підприємстві можна виготовляти все – від броньованих дверей до деталей на авіаційні та автомобільні заводи України. Це підприємство ще нещодавно було державним, проте з цього статусу його вивели та продали за сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Щоправда, на самому виробництві лише техніки є на мільйони гривень.
Ну, попробуйте зробити таку деталь.
Угу.
Це для штампа. Штамп робиться такий.
От як можна такі угли, чим, яким інструментом можна зробити? Нема. І це бачите, скільки обладнання ще можна задіяти, і все. Не говорячи за токарні.
Колектив «Оснастка» спроєктував компактний млин, який, за словами директора, меле зерно і каву. Створили пилосмокт для опалого листя та компактний пристрій для переробки дерева. Прилади авторські та доступні у ціні. Проте ніхто не зацікавлений, щоб підприємство розвивалося. Його терміново треба продати майже за безцінь фіктивній фірмі. Завод купило ТОВ «Волиньпродторг». У засновниках є такі собі Пашкевич Ігор Сергійович та Бугайчук Роман Володимирович. Фірма прописана за адресою Глушець, сорок дев'ять, але тут таких підприємців не знають і такої фірми тут нема. Роман Бугайчук проживає сам у Любомлі. Також значиться керівником ПАТ «Машинотехнологічна станція Володимир Агро» і має ще одне ТОВ у Луцьку по вулиці Клима Савура. Називається фірма «Волинська дистрибуційна компанія». Але у квартирі, на яку зареєстрували юридичну адресу, прописана сім'я, яка придбала житло у Романа Бугайчука ще чотири роки тому. Тобто квартиру бізнесмен продав, а фірма то залишилася. Романа Бугайчука ми бачимо у справі про банкрутство ще одного відкритого акціонерного товариства «Рівненська авіакомпанія «Універсал Авіа». Схоже, він був кредитором. Держава мала частку у цьому підприємстві. Що цікаво, підприємство почало банкрутувати, як розповів журналістам директор Анатолій Стебліцов, через розбіжності у поглядах двох власників – держави та компанії «Аеросвіт», співвласником якої є олігарх та політик Віктор Пінчук. Компанія станом на дві тисячі п'ятий рік мала шістдесят п'ять відсотків акцій «Універсал Авіа». Мова про банкрутство розпочалася ще у дві тисячі сьомому році, а суди тривають і досі. У судовій тяганині і засвітився Бугайчук Роман, засновник фірми «Волиньпродторг», що викупила підприємство «Оснастка», яке обслуговує авіаційні заводи. Випадковість? Відзначимо, що такі заводи, як «Оснастка», мали б, напевне, належати до стратегічних, але ж тільки не у нашій воюючій країні. І зрештою, чому ні в кого не виникає запитань, ціна у сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Афера тут помітна неозброєним оком, але правоохоронні органи, звісно, нічого не бачать. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик, Неля Прокопчук для новин на часі.